Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Під шумок одного з двійників Путіна запустили на Кримський міст, повідомляють росЗМІ. До Криму, правда, не доїхав болячно, сміються коментатори соціальних мереж. А по правді недарма лунали хлопки і вибухи в Джанкої, Севастополі та Керчі, якраз в той момент, коли там проїздив двійник Путіна та його свита. Партизани Криму попередили бункерного, ЗСУ близько, навіть ближче, ніж він уявляв. Пишуть, що машина Путіна поломилась, його терміново пересадили у машину охорони, боячись диверсій. Репортаж вийшов коротеньким. В той же час німецький осінт-аналітик Тендер показав зону покриття українського БПЛА з радіусом тисячі кілометрів після сьогоднішніх вибухів. На його думку, це може бути озброєння, яке повністю поміняє правила війни, і Україна ним, очевидно, успішно скористалась для атак по аеродромах. Тепер повністю охоплюється Крим, де навіть Путін чув хлопки та вся Москва. Як люблять писати, що з лицем загарбники. До слова, чому ми та інші ЗМІ пишуть, що це двійник. Все просто. Російський диктатор Володимир Путін страждає від низки серйозних хвороб, пише британське видання «Експрес». За словами російського політолога Валерія Солов'я, у Путіна діагностовані рак і шизоафективний розлад. Соловей також стверджує, що здоров'я диктатора різко погіршується. Окрім того, в електронному листі, надісланому британському таблоїду The Sun, джерело з російських спецслужб повідомило, що у Путіна хвороба Паркінсона на ранній стадії, але вона вже прогресує. Цей факт, ймовірно, хворобу Паркінсона, всіляко заперечуватимуть і приховуватимуть. Путіна регулярно обколюють усілякими важкими стероїдами та інноваційними знеболювальними ін'єкціями, щоб зупинити поширення раку підшлункової, який у нього нещодавно діагностували, стверджує джерело The Sun. Зазначено, що ін'єкції нібито завдають Путіну сильного болю, викликають набряки обличчя та інші побічні ефекти, зокрема провали в пам'яті. У його близькому оточенні ходять чутки, що крім раку підшлункової залози, який поступово поширюється, Путін також має рак простати, йдеться у повідомленні. Також видання «Експрес» з посиланням на телеграм-канал Генерал СВР вказує, що у президента Росії спостерігаються напади кашлю, нудота та втрата апетиту. Канал вже давно заявляє, що Путін бореться з раком, і з посиланням на джерела в Кремлі стверджує, що диктатор нібито схуд майже на 8 кілограмів. Раніше західні таблоїди також писали, що на публічних заходах Путін хапається за край столу, щоб приховати тремтіння, а його кульгання та совання на стільці можуть вказувати на болі. У травні голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що Путін хворий на рак, а також має ще кілька тяжких хвороб. Однак, за його словами, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто. Наприкінці квітня The Sun опублікував статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А вже в травні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.